Передова, нульовка – так називають лінію фронту, на якій несуть вахту наші прикордонники в зоні АТО. Там і далі неспокійно, особливо на Маріупольському напрямку. Наша рубрика «З заходу на схід» про ціну життя на нульовому кілометрі.
Здебільшого такі звуки тут чути пізно ввечері або вночі, але все частіше така канонада пострілів стає звичною і вдень. Прикордонник помітно нервує і просить знімальну групу спуститися нижче у бліндаж.
Самі е, чуєте, що е, є обстріл е, позицій Збройних сил України.
Взагалі обстановка на Маріупольському напрямку залишається динамічною, відповідно, на цьому напрямку вона є гарячою. Обстріли бойовиків з непідконтрольної території відбуваються фактично щодня. Це стосується позицій, обстрілів позицій українських силовиків. Переважно це по позиціях Збройних сил України, з, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи е, тяжким озброєнням.
Якщо на мирному західному кордоні, щоб вполювати порушника, прикордонник повинен піднятися все вище, то тут, щоб не підпустити ворога, а часто й врятувати собі та побратимам життя, доводиться зариватися глибоко в землю.
Це наш останнє пост спостереження, де ми ведемо спостереження за, ці, за територією до наших позицій, а також за пересуванням можливих груп Д Р Г.
Цей бліндаж ніколи не пустує, ані хвилини. Хлопці тут працюють цілодобово, лише змінюють один одного. Ціна питання – українська земля і її народ.
Цей об'єкт можна назвати стратегічним, тому що в безпосередній близькості звідси знаходиться населений пункт, де продовжують жити мирні мешканці. Гатять, не стримує їх навіть той фактор, що знаходиться тут поблизості контрольний пункт в'їзду-виїзду. Також ви бачили кількість машин, яка перебуває на в'їзд з непідконтрольної території, це громадяни, які хочуть в'їхати на підконтрольну українській владі територію. Тобто не стримує їх той фактор, що через їхні провокації, через їхні обстріли можуть постраждати просто мирні люди, які перетинають лінію зіткнення.
Щоб при потребі захистити мирних і дати гідну відсіч ворогу, так доводиться відточувати свою майстерність нашим хлопцям на бойових злагодженнях, які відбуваються щомісяця. Стрільби з зенітних установок, снайперських гвинтівок та іншої зброї, практичне відпрацювання евакуації поранених з поля бою, надання першої медичної допомоги і, звісно ж, щоденне укріплення бойових позицій. На запитання, чи страшно і чи важко, звучить однозначна чоловіча відповідь.
Да ні, вже є роки служби за спиною, так що привично.